Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо таку смакоту, готуємо цвітну капусту. Є, звісно, багато варіантів і в клярі, і в сухариках, і в яйці в муці. Хто як любить, так і робить. А я хочу вам показати самий улюбленіший варіант мій, як я люблю цвітну капусту запікати в духовці. І так, починаємо. Для цього нам треба. У мене дуже великий вілок, головка капусти це дуже великий, і я її на ці крупні суцвіття порвала, але ще бажано ще мільчіші, на маленькі суцвіття, десь приблизно, отак як вони йдуть, отакими невеличкими шматочками зараз будемо відділяти і складати окремо. Починаємо. Які суцвіття ми вже розділили, викладаємо їх в ємкість, в якій ми будемо цю капусту запарювати. Парити ми будемо не більше 3 хвилин. Як тільки закипить, 3 хвилини будемо парити цю капусточку. І отак от всю капусту робимо. Підготовлену капусточку ми вже всю розібрали на суцвіття, хоча можна і величенькі такі спочатку пропарити, а після пропарення розділити на суцвіття. Теж цей варіант підходить, але я не хочу із-за того, що після того, як я її пропарю, вона буде гаряча, не хочу розділяти, я краще зразу зроблю на невеличкі такі суцвіття. І тепер це все, цю капусту заливаємо кип'ятком або в каструлі закип'ятили, я в чайнику. І отак закип'ятила чайник в кип'ятку і заливаю, щоб покрив капусточку, вода покрила капусточку. Хоч трохи так. Тепер обов'язково солимо. Десь приблизно я кину 1,5 чайні ложечки, бо в мене багато. Отак, чайна ложечка і ще пів чайної ложечки. І тепер цю капусту відправляємося до плити, будемо ставити на вогонь. Кришечкою закриваємо обов'язково. Так, запалюємо газ і ставимо нашу капусту. Кришечка закрита. І як тільки водичка закипить, десь 3 хвилини, максимум 4. Треба її, щоб вона прокипіла. Водички я трошки добавлю кип'ятку, щоб мою капусту більше накрила водичка. Оце тако достатньо. І чекаємо 3 хвилини з моменту закипіння. Поки наша капуста на плиті париться, нам треба зробити заливочку. Значить, що нам треба буде до заливочки? Десь приблизно грам 150, хто скільки хоче, до 200 навіть можна, звичайного твердого сиру, чи моцарела, чи просто звичайний твердий сир, той, який ви любите, навіть можна і сулугуні.
Любий сирочок, трошки чорного меленого перцю, звичайної сметани, небагато, десь ложечки зо три, 3 столові ложки, чесничку 2-3 зубочка, трошки зелені, якщо є кріп чи петрушечка, дуже трошки, так небагато. У мене 2 гілочки укропу і 2 гілочки петрушечки. І прованські трави. Прованських трав десь я кину 1,5 чайні ложечки на ту кількість капусточки, що у мене є. Прованські трави дуже гарно в поєднанні з цвітною капустою. Ну, з приправ оце і все. І так робимо цей соус, яким ми будемо заливати. Значить, сир, ви вже зрозуміли, що любий ваш на вибір, на ваш смак. І просто натираємо на крупній тертушці. Сир натерли, підготували, і вже наша капуста пропарилась, уже пройшло в нас 3 хвилини. Ідемо витягувати капусту із кип'ятка. Дивіться, як гарно пропарилася, кипить. І зразу я її викладаю отаку шумовкою у друшляк. Отако. Є люди, де не подобається запах цвітної капусти. Знаєте, я це розумію. Мені подобається, до цього дуже гарно відношусь. Я люблю і цвітну капусту готувати, і брокколі, дуже подобається, і брюссельську. Ну, такий варіант, який я вам сьогодні покажу, це мій самий улюблений варіант цвітної капусточки. Так. Можна прополоснути холодною водичкою, як хочете, а можна і не прополаскувати. Такий зробити, знаєте, їй шок. Можна в лід кинути в воду і прямо з льодом у воду її такий зробити їй шок. Все. Так. Ось така капусточка, яка вже пропарена. Чекаємо, щоб стікла, але ще можна, ось я піднімаю друшляк, і зробити їй такий шок в холодну-холодну воду. Все, достатньо. І тепер хай стікає. Поки наша капусточка стікає після холодної водички, відставляємо її в сторону і вертаємось до нашого натертого сиру, до нашого сирного соусу. У сир треба порізати трошки зелені. Якщо її немає або не подобається, цей варіант пропускаєте, можете не кидати. Я зелень люблю, я би ще сюди додала і зеленої навіть і цибульки порізала. Кріп, петрушка, зелена цибулька, мені це поєднання нравиться. І так просто міленько ріжемо. Нарізану нашу зелень відправляємо до натертого сиру.
І тепер починаємо заправляти. Тепер до нашої зелені з сиром нам треба її приправити. Так, звісно, треба і солі трошечки кинути, і перчику трошечки кинути. Перчику, ну, десь з пів чайної ложечки кинемо. Солі чайну ложечку без верху кинемо, хоча капуста і проварилася в підсоленій воді. Тепер нам треба десь сметани грамів 150. І в цю сметану, тут десь так приблизно є, бо цей стаканчик 300 грам написано, а у мене пів стаканчика цієї сметани. Ну, десь тут воно і є 150 грам. Тепер до цієї сметани нам треба додати звичайної тепленької водички кімнатної температури або з чайника, десь приблизно, от у мене чашечка тут 150 мл, десь половину, це точно поки що додаю половину, бо соус повинен бути трошки рідковатий. І сметану з теплою водичкою я ось так просто перемішую. Перемішуємо так, щоб просто не було комочків від сметанки. Так. І цю сметану відправляємо от сюди до сиру. Тепер знов водичку в цей стаканчик додаємо залишок. Тобто водички десь піде 100-150 мл. І знов перемішали, якби цей стаканчик помили від сметани. От. І цю водичку також додаємо. Все. Тепер це все гарно нам треба перемішати. І сюди, в цей наш соус сирний, додаємо прованські трави. Прованських трав це хто любить. Може, є люди, які хоча люблять і базилік, є орегано, є прованські трави. Можна всього потрошечку, але у мене будуть тільки прованські трави, і я буду додавати багато, 2 чайні ложки. Мені так смачно. Ось одна і друга. 2 чайні ложечки. І також перемішуємо. І останній інгредієнт, який я сюди хочу додати, це мій улюблений часничок. Часничок я буду видавлювати на звичайну часнокодавку. Беремо стільки, скільки хочете. В моєму случаї, це я тут просто зберігаю часничок, в моєму случаї десь добавлю, може, зубка 4-5. Отак. Багато я його люблю. Ось 4 і от 5. Оці всі 5 зубочків я зараз буду видавлювати в наш соус сирний.
Все. Отаким звичайним способом. Чим смачніше цей соус, тим смачніша буде наша капусточка, яка запікається. А цим часом, дівчатка, хлопчатка, вже включіть духовку, нехай розогрівається. Поки ви робите соус, ваша духовочка десь до 200 градусів, 180-190, отак от, до 200 градусів. І після того, як видавили чесничок, от також, звісно, оце тепер все ретельно перемішати, щоб маса була однорідна. Масу нашу перемішану відставляємо в сторону і беремо деко, на якому ми це все будемо запікати. Духовочка гріється, деко змащуємо звичайною олією, я буду оливковою. Забула вам сказати, хто сидить на ПП, на правильному харчуванні, верніше, ця капуста ідеально підходить. Ідеально, як на вечерю. Дуже навіть підходить повечеряти капустою з таким сметанно-сирним соусом. Так. І помастили. Трошки я оливковою олією змастила. І тепер вертаємося до нашої капусти, яка цим часом стікала. І дістаю її з друшлячка і всю перевертаємо на деко. Розрівнюємо нашу капусточку, щоб було бажано в один слой. Щоб капуста не на капусті лежала, а все було в один слой. Так розчитайте своє деко, бо тут можна за цим соусом залити і дві середні головки, а можна одну дуже велику головку цвітної капусти зробити. У мене одна, ну дуже велика була. Навіть не знаю, скільки по вазі, мабуть, десь до кілограма це точно. Все. Ось так от виглядає наша капусточка в декові. І тепер оцею заливкою зверху поливаємо. Є ще такий варіант. Можна оцю капусту, коли пропарили, скласти в кастрюлю чи в миску і сюди зверху залити цей сирний соус і все перемішати прямо в каструлі чи в мисці з сирним соусом, і тоді перевернути на деко, викинути. Такий варіант також можна. А можна просто в деко розклали і поливаєте, кому як удобно. І так, і так буде правильно. І так поливаємо, де тільки бачимо нашу капусту чесночно-сирним цим соусом. У мене вже слюнки текуть. Я її так обожнюю, от іменно тільки в такому варіанті. А вже коли жарять там в клярі там, чи в яйцях в муці, я теж таке люблю, але воно вважається ж якби вреднішим. І отако розподіляємо.
Все, розподілили нашу заливочку якби рівномірно. Ще як варіант, можна зверху притрусити червоною паприкою, тако злегка. Можна, буде дуже гарно виглядати. Можна кунжутом, можна сімена чіа. І це також буде і гарно, і смачно. Виглядати, вигляд буде мати як святковий. Але ми на цьому етапі зупинимося. І ще, до речі, забула сказати, можна також додати, хто любить дуже сир, зверху ще так просто притрусити сиром. І хай буде корочка, так буде теж смачно і виглядати буде також гарно. Тепер ми, гарно розігріта духовочка, десь градусів 190 до 200, ідемо запікати. Приблизно я вам в 15-20 хвилин, ну це в кого яка температура, яка духовка. Давайте я вам краще время скажу, коли я вже побачу, що вона готова. Поки що ми ставимо на 190 градусів духовку запікати її. Так, знизу, другий рівень десь отак у мене виходить знизу. І отако відправляємо в духовочку. Може, кому 15, кажу, кому 20. І хай запікається. Так, пройшло у нас 20 хвилин. Дивіться, як вона виглядає. Але я хочу, щоб скоріше пішло, то я включу конвекцію ще на 5 хвилин. Тобто з конвекцією ще капусточка може 5 хвилин потушкується і потім будемо витягувати. Все, виключаємо духовочку, відкриваємо. І дивимося. Після конвекції ще 5 минут, коли пройшло, яка краса. Все, наша капуста готова, запахи на всю кухню. Хто любить так більш рум'янішу корочку, щоб скоринка була така сильно зажариста, то, звісно, потримайте ще трошки довше, ще хвилин на 5 довше, ніж я. До 25-30 хвилин вона у вас вже буде і така гарнюня. І дивимося. Ось, викладаю я її при вас. І сиру в міру, і капуста дуже гарно пахне. А саме головне, це що вона дуже-дуже смачна. Ну, для мене так, це так. Все, ось так вона виглядає у готовому варіанті. І смакуйте на здоров'я!